Оплата до 2 мільйонів гривень на рік. Іпотека під 0% річних медичне забезпечення і ще безліч бонусів і пільг для добровольців за контрактом. 18-24. чотири. Дедалі більше підрозділів зсу отримують можливість взяти на контрактну службу молодих людей, які не досягли мобілізаційного віку. Як триває підготовка новобранців 38-ї окремої бригади морської піхоти покажемо у наступному сюжеті. Вітає вітає законів. Штурм в урбанізованій місцевості. Тобто ми маємо відпрацювати бойові дії в місцевості, де є, скажімо, село, місто і там, де є в загальному будівлі. Бо тому, що на, на на даний час найчастіше у цих місцях ведеться і війна. Кидаємо, кидаємо, законів. Максимум, що ти побачиш, є 20 градусів всього твого скажімо, погляду може бути сфокусовано на один кут. Ти не знаєш, де ворог. А він може бути по двох кутах на одному куті або зовсім в іншому, скажімо, в іншій кімнаті. трошки більше небезпеки, бо якщо тут щось з тобою стається, то біля тебе дуже близько близькоповратими. Ти їх можеш підставити. Тому тут і чіткість, і якість самих дій має бути не на рівні любітеля, а на рівні експерта. То, що ми вже й прийшли, дуже цікаво. Тобто я скажу громадам контрстрайк, не зрівняється пацани. Навіть не думайте. Всі люди, всі командири, хто очолює, займається командою, дає накази та приймає рішення. Це всі люди з бойовим досвідом. Ви ну, знаєте, як там своїм онукам та дітям розповідаєш, а вони з відкритими дзьобаками тебе слухають. Більше в тебе логіка розвивається. Тобто на гражданському житті я думав, що о, це ніби так легко робиться. А зараз розумієш, що дуже непросто. Ти маєш все оцінювати, маєш робити висновки, які. У тебе є ризики, де ти можеш, скажімо, спотикнутися, а де ти маєш прикрити свого побратима. Бо, як кажеться, у морській піхоті. Моя безпека безпека мого підрозділу. На них покладені дуже великі надії. І так, як їх називають проєктом 1824, всім зрозуміло, що це дивлячись на їх вік, що це буде наш кулак, який буде пробувати щит нашого ворога-противника.